Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі пропоную відео по створюванню декоративної пляшки в українському стилі. Цю пляшку можна використовувати за призначенням або як декор в оселі. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи я взяла таку кругленьку пузатеньку пляшку, зняла всі паперові етикетки, гарно знежирила. Ці наклейки я залишила, я думаю, вони заважати не будуть. І тепер ґрунтуємо акриловою емаллю. Ґрунт наносимо тонким шаром і даємо дуже гарно просохнути. Після того, як ґрунт висохне, можна наносити слідуючим шаром основний колір нашого фону. У мене це буде біле, білий фон, тому я нанесу білу фарбу. Поки фарба сохне, підготуємо серветки. В цій роботі я буду використовувати, от у мене такі дві серветки з українським мотивом. І я буду з цієї серветки використовувати цю гарну пару. А тут я хочу взяти мальви. Вирізаємо ці фрагменти. Далі ми заміряємо об'єм нашої пляшки і висоту. І робимо листочок білого паперу для того, щоб викласти наші фрагменти, для того, щоб розуміти, як вони будуть клеїтись на пляшку. І так, я вже підготувала ескіз. Тут я хочу зробити, зроблю віконечко із затвердіваючої маси. У мене буде віконечко потім на пляшці. І я ще зробила такий тин. Зробила я його із паперової лози, яку використовую в плетінні. Зробила такий тин і закріпила клеєм, гарячим клеєм. І теж буду потім на пляшку клеїти десь приблизно тут. Тобто я розумію, яка картинка у мене вийде на пляшці. І це все далі будемо клеїти на пляшку. Клеїти починаю з найбільшого фрагменту, основного, і клеїмо на клей П В А, розбавлений водою.
Таким чином наклеїмо всі наші фрагменти, які ми підготували, і даємо просохнути. Після того, як клей висохне, можна покрити роботу акриловим лаком. Доклеїла серветку зверху пляшки і покрила вже пляшку акриловим лаком. Тепер ми будемо робити об'ємні елементи. Це у нас віконечко, і я хочу ще зробити деякі мальви теж об'ємні. Для цього ми будемо використовувати затвердіваючу пасту. А також зробимо квіти мальви теж об'ємні. У мене є такий молд, я його сама робила. І робимо квіточки і клеїмо теж на клей П В А. Приклеїла всі об'ємні елементи. Так виглядають квіти. В подальшому їх можна розфарбувати, але можна зробити так, як я. Для цього я буду вирізати квіточки із залишків серветки і наклеювати поверх. Беремо вирізану квіточку, прикладаємо по центру до нашої <clears throat> наклеєної квіточки і клеєм П В А приклеїмо поверху. І от так у нас виходить. Так приклеїмо всі квіти. І у нас вийшли такі об'ємні квіти. Тут, тут. Віконечко я вже промалювала світло, потім висохне, я потім промалюю ще раму, а тепер на, наклеїмо на наш паркан. Клеїти я буду на гарячий пістолет, приміряємо і приклеїмо. Приклеїла тин і додала декілька штучних гілочок, нібито квіти ростуть за тином. Пофарбувала віконця і от так вийшло.
Робота вже майже готова. Можна додати тільки верхівку на нашу пляшку. Для даху я пішла біля річки, нарізала такої високої трави, зв'язала такий пучечок і зробила нібито солом'яна, солом'яний дах. Значить, покажу, як він натягається. І от такий вигляд має. І от така пляшка в українському стилі у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.